Та купив твій родич трактор в селі. Каже, так, наш Михайло купив трактор. Ми всі тішимося всією родиною за Михайла. До Михайла донесуть, і він тобі пооре першочергово город. А не стояти коло сільради і гадати на Михайла. Люди підходять, провокують, питають, а що там у вас стало? Що дійсно той випиває, чи що? А ти таке стоїш, хочеш з ними бути заодно, з цими чужими, і зраджуєш свою родину, своє генетичне древо, і розповідаєш про невістку, про тещу, про свекруху. Вони хочуть з тебе витягнути інформацію, ходити і плескати язиком. Але цю інформацію так класно, як ти, ніхто не може дати. Тішитися за своїх, захищати своїх, це моє, мені Бог це дав, цю родину. Це була Божа воля, щоб він був моїм братом, сватом. Така має бути установка. Тому якщо досі ви виносили сміття з хати, спокутуйте!